Вітаю! Сьогодні приготуємо перепілку, фаршировану грибним дюкселем з карамелізованою морквою та цибулею та булгуром. Спершу підготуємо цибулю для конфі та для дюкселю. Для конфі розрізаю маленькі цибулини на половинки. Для дюкселю ж нарізаю дуже дрібно цибулю. Дрібно нарізану цибулю відправляю в кастрюлю. Також продовжую займатися нарізкою. Нарізаю дюксель з шампіньйонів та завчасно заготую декор, наріжу зелену цибулю. Наступним кроком беру моркву та починаю її зачищати. У моєму випадку це класичний розмір, але також можна використовувати бейбі моркву. Також однією з заготовок натираю твердий сир для булгуру. Тож почнемо готувати. До цибулі додаю соняшникову олію та солі. Дві столові ложки припущеної цибулі повертаю до грибного дюкселю, до залишків додаю булгур та заливаю водою. В моєму випадку на сто грамів булгуру я використала двісті мілілітрів води та продовжую варити його на маленькому вогні. Тож наступним етапом я приступаю до підготовки саме перепілки. Посипаю сіллю та перцем. Далі грибний дюксель я примішую з цибулею та починаю фарширувати мої перепілки. Завдяки правильній техніці зав'язування нічого зашивати не потрібно. Я зав'язую ніжки дуже щільно притискаючи та буду перекладати перепілки на пательню вже з розтопленим вершковим маслом.
Попередньо також до масла я додала дрібку солі. Також залишки з грибного дюкселю я додаю в сам булгур, що в мене в каструлі. Зараз ми не намагаємось приготувати перепілку, а тільки придати їй золотавості самій скоринці та пропитати її цим вершковим маслом, укутуючи її, так поливаючи хвилин десять. Наступним етапом перекладаю перепілок у форму з пергаментом та буду готувати ставити в духовку на двадцять хвилин при температурі сто-сто п'ятдесят градусів. Наступним етапом займаюся карамелізацією моркви та цибулі. Тож кладу їх на сковорідку з вершковим маслом та присипаю цукром. Карамелізую овочі до того стану, поки морква стає м'якенька, і потім вже знімаю з вогню. До куриці можна використовувати різні соуси, але так як у мене є вишня, то у мене буде сьогодні вишневий соус. Тож в сковорідку, де глазурувалися овочі, я додаю вишню. В мене цей процес зайняв п'ять-сім хвилин, потім пересипаю цю заготовку соусу до блендера і добре взбиваю. Просіджую соус через сито, щоб прибрати великі крупинки від зелені та зайву шкірку від вишні. Булгур вже приготувався, тож можемо додати твердий сир та перемішати. І фінальний результат – це сервірування самої страви. Починаю з булгуру, беру формувальне кільце, ставлю його посередині тарілки та насипаю булгур, щоб була певна рівномірна консистенція, розрівнюю зверху. Знімаю кільце і ставлю поверх нашу королеву страви перепілку. Далі поливаю вишневим соусом по тарілці, по кругу та виставляю карамелізовані овочі.
Посипаю трішки зелені, яку ми готували раніше. І ось така краса у нас вийшла. Ммм, цей аромат, ну дуже смачно. Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше смачних відео у мене на каналі.